Уже кілька місяців між Росією та Україною не відбувалися обміни полоненими. Останній такий був 8 лютого 2024 року. Уповноважена з прав людини в РФ Тетяна Москалькова звинуватила у цьому Україну. За її словами, Київ висуває надумані вимоги, а влада Московії нібито веде перемовини з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Аналітики ISW вважають, що РФ банально хоче приховати свої злочини, а така заява Москалькової може бути зроблена для того, щоб розпалити ворожнечу та посіяти сумніви у Заходу щодо допомоги, яку він надає. Тим часом в Україні через велику кількість російських полонених відкрили уже третій табір. Тут на них чекають спорт, робота та інші активності. На території установи є церква та місця для приготування їжі. Нагадаємо, що на одного військовополоненого щомісяця витрачають близько 10 тисяч гривень. Це більше, ніж мінімальна зарплатня громадян України. Натомість українські полонені постійно зазнають катувань. Пташка з Азовсталі написала про це так. Їм ламають кістки і зрізають шкіру, їх б'ють током, гвалтують, морять голодом та спрагою, морально знищують та принижують.
Повністю всі військові, які зараз в полоні, вони всі повинні бути вдома.
Представники ООН опитали 60 звільнених з полону, із них 39 стали жертвами секс-насилля. Наразі також відомо про 27 кримінальних проваджень, пов'язаних із стратами українських полонених. Мова йде про вбивство 54 військових.